Хлопці, дівчата, що маємо? Та да, і воно вже прокрутилося. Маємо вже другий раз, при тому зранку, саморізи в колесах. Машина на українських номерах і під готелем. Ну, ми не зранку, звичайно, знаходимо, але десь ближче до обіду, от як зараз, приміром, от, знаходимо саморізи в колесах. При тому, що в готелі, в якому ми зупиняємося, живуть багато робітників усіляких різних професій робітничих, дуже багато машин з білоруськими номерами, з російськими навіть бачили пару штук, але їх вже не впускають, то їх вже дуже мало. І ось що роблять так звані люди, які принаймні так про себе заявляють.
Ось, і з-під нього позириться.
Ось саморіз, при тому, що він будівельний. Це десь знайти на дорозі в Литві, це ще треба постаратися, причому, що вже другий. І вони реально будівельні, бо ми думали, може, десь там, де машини ремонтують. Але дуже дивно, при тому, що, ну, якби раніше не траплялося, хоча ми вже їздили цими місцями, і якби щось було таке гостре, то воно б мало автомобільну природу, а не будівельну. Так що, хлопці, дівчата, такі наші справи, що поки так і не виїжджаємо ще з Литви, але маємо отакий клопіт, одним словом. Якщо у когось ще є якісь сумніви, хоча я сумніваюсь, що у наших людей взагалі ще не склалася конкретна думка стосовно усього того табору, інакше не скажеш, племені, який знаходиться за кордоном на схід від нашої країни, то таке саме враження у мене про білорусів. І, вибачте, вийдіть, скажіть, що вам там щось не подобається, отримайте якусь словесну здачу, решту, да, і ідіть собі спать. Не треба встромляти в машину на українських номерах саморізи, думати, що ви молодці і що ви взагалі можете людьми називатися. Тому що від людей у вас тільки зовнішній вигляд. Тому я сподіваюся, що на мій канал ніколи не прибудуть такі пришельці.
Не те, що непорядні, а взагалі, які зможуть натискати кнопки в телефоні до того, щоб взагалі на мій канал потрапити. І якщо якимось чином ви будете передивлятись це відео, то можете відразу згортати всі свої вкладки і шукати спілкування десь в іншому місці. Те, що ви люди, це, знаєте, ваша самовпевненість. Нічим фактичним і життєвим це не підкріплюється. І орки, оркині і іже з ними у вигляді усієї білоруської нації, яка не в змозі відстояти ані права в своїй країні, ані виразити свою думку взагалі стосовно тої ситуації, яка відбувається зараз в плані нападу на українців, то тримайте всі ці саморізи при собі, і якщо у вас вже є на те натхнення, то встромляйте їх кудись, там, де вони вам більше необхідні, аніж нам у наших колесах, і які довезуть нас до нашої батьківщини. І нехай повільно, нехай з важкими, тяжкими втратами, але ми не соромимося розмовляти українською, не соромимося висловлювати свою позицію, не соромимося відстоювати свої права і питання впиханням саморізів у гуму не вирішуємо. Слава Україні!